Її вчитель е, за руку привів у кабінет і е, поцілував у щоку. Сказав: "Дай п'ять". І виходить, що попередив, щоб вона не казала ні бабусі, ні дідусю, ні папі, ні мамі, ні нікому.
Все це відбувалось за зачиненими дверима підсобки після уроку фізкультури, розповідає мати четверокласниці тридцять другого ліцею. Жінка не показує своє обличчя та не називає своє ім'я. Так само, за словами матері іншої учениці четвертого класу, вчитель залишав її доньку у приміщенні після занять.
Цей недовчитель її обіймав, торкався за місця, які нормальні люди ніколи би не доторкнулися, цілував і в щічку, і в руку, і так далі. Казала, що він просив її залишитися після уроків, коли всі розходились, після уроку фізкультури, саме коли всі розходились діти, він її просив, щоб вона залишилася з ним в спортзалі. Підсаджувався до неї і казав такі слова, що я тебе люблю, ти моя найкраща подруга.
Зі слів Марини, інші діти також помічали таку поведінку вчителя.
Це не видумки дитини, тому що, по-перше, мені зателефонували батьки тих дітей, які це бачили, які це, на жаль, давно бачили. Тобто це, наскільки я розумію, з другого класу починаючи, він щось потроху починав до неї якось там загравати чи приставати.
Батьки, які через дії вчителя звернулись до поліції, намагаються знайти інших дівчат різного віку і не лише в тридцять другому ліцеї. Кажуть, у дві тисячі шістнадцятому році чоловік працював у школі номер дев'ять. Керівництво закладу помітило, що вчитель закривається у підсобному приміщенні з ученицями та фотографувався із дітьми. Його звільнили. Цю інформацію Суспільному не на камеру підтвердили в адміністрації школи і без розголошення імен та посад. Сам же вчитель фізкультури прокоментував так своє звільнення з дев'ятої школи.
Завідно було, що мене діти більше люблять, ніж її.
Віктор Романенко – вчитель фізичного виховання, якого батьки підозрюють у вчиненні розпусних дій до дітей. Зараз чоловік на лікарняному з кореспондентами Суспільного зустрівся у себе вдома. Сказав, що двадцять шостого вересня він написав заяву на звільнення.
Я радувався всьому тому, що проходило на заняттях. Вони мені п'яташки, я всім давав п'яташки, щоб за, за заслуги. Вибачте, діти бігають, виконують вправи, які треба було. Обнімашки – це у нас з першого класу йде не у мене, а у вчителів початкової школи. Якщо він поважає вчителя, він завжди біжить, не тільки до мене.
Одна із постраждалих дівчат розказує, що вчитель цілував її та робив масаж.
Дівчинка каже, що ви її там цілували при комусь, чи щось таке було.
Цілував, Вибачте, будь ласка, але я до дітей відношусь як я до своїх дітей. Мені не потрібно поцілунки, тим паче це ще початкова школа. Ця дівчинка підійшла, каже, у мене ножки болять. Я як повів себе як тренер. Я кажу, скажи батькам, що це так треба зробити. Я їй з ікроножних мишців, да, м'язів, да, і до на бедрі зробив рухи. Кажу, це скажеш своїм батькам, щоб ноги не боліли.
Після звернення батьків до правоохоронців, за словами Віктора Романенка, в його домі був обшук. Сам чоловік пройшов тест на детекторі брехні.
Прибор не показав, що я брешу. Ці питання, які вони задавали, я казав, да, ні. Дома вони взяли мій телефон, який там був, комп'ютер, там мій син сидів, каже, це комп'ютер чий, каже, це ма, тато, ба. Вони перевірили всі браузери, все фотографії, все, що є, кожну папочку.
Заступниця директора тридцять другого ліцею Наталія Петренко каже, до цього випадку скарг від учнів на нього не було.
Жодної скарги з боку батьків, жодного звернення не було абсолютно ніякого. Тобто питань, претензій до його роботи не було ніяких. Він до нас прийшов з дитячої юнацької спортивної школи номер два у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А де він раніше працював? Ну, в принципі, це не в нашій компетенції, це нас не цікавило, в принципі. Він прийшов до нас зі спортивної школи.
Поки вчитель фізичного виховання вдома та не планує шукати роботу. Речниця Національної поліції Чернігівської області Наталія Слабеняк повідомила, за цим фактом відкрито два кримінальні провадження.
За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною два статті сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України – це розбещення неповнолітніх. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
двадцять восьмого вересня слідчі поліції відкрили друге провадження за статтею триста дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Приховування тяжкого злочину щодо посадових осіб установ освіти Чернігова, які могли приховувати факти розбещення неповнолітніх вчителем». Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.